Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика, я сподіваюся, стане для вас джерелом спокою, внутрішньої сили, можливістю почути себе, відчути кожний рух свого тіла. Все, що нам потрібно, це просто знайти 20 хвилин, ну, можливо, 25 сьогодні, я навіть не знаю ще, для себе, і дати своєму тілу та мозку можливість віднайти ту саму свою власну особисту вібрацію. Через турботу до свого тіла ми дійсно починаємо прокладати поступово шлях до внутрішнього свого справжнього я. Як це працює? Дуже просто. Наша оболонка – це наш інструмент в досягненні усього, що відбувається довкола нас, і в духовному просторі тіло – це безпосередньо якби тримач усіх інших тонких тіл, які знаходяться всередині нас. Тому дуже важливо за ним доглядати. І сьогодні наша практика буде саме про здобуття цього внутрішнього комфорту, внутрішнього спокою. Колись теж починала його з 15 хвилин на день, і це дуже якісно змінило мене. Можливо, навіть не змінило, а повернуло мені мене. Тому я бажаю вам такого ж самого, і тому я тут перед вами. Також хочу нагадати, що дуже важливо уникати будь-якого болю, будь-яких больових відчуттів під час виконання асан. Звісно, ми робимо їх на межі, але лише для того, щоб отримувати від них задоволення. Не думайте про результат, а зосереджуйтесь саме на тому, як ви освоюєте асану, яка зараз ваша практика, чим вона унікальна і які ви. Просто концентруйтесь на собі, розслабляйтесь і кайфуйте від себе. Ми починаємо з короткої медитації, сядьте рівно, заплющіть очі і подовжіться в спині. Спробуйте зосередитись на диханні. Відчуйте, як повітря повільно проникає через ніс, наповнює вас зсередини. І з видихом відпускайте все зайве, звільняючи себе від зайвих думок, упереджень, очікувань. Дихання натуральне, комфортне. І тепер зробіть глибокий вдих на 5 рахунків. Вдих 5, 4, 3, 2, 1. Видих на 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих 5, 4, 3, 2, 1. Видих 7. Вдих 5. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І натуральне дихання. Відчуйте, як приємно. Просто без поспіху робити вдихи та видихи. Саме час сформувати свій внутрішній намір. Зробіть глибокий вдих, підніміть руки через сторони над головою і видих руки в намасте. Подумки або вголос повторіть афірмацію. Я дозволяю собі розслабитись і бути в спокої. Я з любов'ю і вдячністю приймаю себе та своє тіло. І з турботою до себе я роблю кожну дію. Опустіть руки зручно на коліна, зробіть вдих і з видихом поверніть голову до правого плеча. Спрямуйте погляд до правого вуха. Вдих, повертаємо голову в центр, видих до лівого плеча, погляд до лівого вуха. Вдих, центр, видих, нахиляємо голову вниз, підборіддя до грудної клітини. Вдих, центр і видих, голову назад, погляд між брів до третього ока. Вдих, центр, видих до правого плеча. Вдих, центр, видих до лівого плеча і погляд до лівого вуха. Вдих, центр, видих вниз.
Вдих центр і видих назад. Вдих центр, видих вправо, вдих центр, видих ліво. Вдих центр, спина пряма, видих вниз, вдих центр і видих голову назад. Вдих, залишаємось в центрі тут, видих. Ми переходимо в позу стола. Коліна під кульшовими суглобами, а долоні під плечима. Ми робимо вдих і прогинаємося вниз центром грудної клітини, тягнемося до килимочка. І з видихом скруглюємося, тягнемося вгору. Продовжуємо в темпі власного дихання. Відчуйте, як розслабляються хребці, видовжуються. Робіть в такій динаміці, в такому темпі, як зараз того хоче ваше тіло. Обережно, з комфортом. І натуральне положення спини. Ми ліву руку згинаємо в лікті, розташовуємо зручно перед собою, а правою рукою тягнемося вперед. Нахиляємося вниз. У нас долонька розташована приблизно під правим ліктем. Ми тягнемося грудним відділом до килимочка, обережно. Можливо, хочеться покласти лоб на ліве передпліччя. Тягнемося, відчуваємо витяжіння в правій руці. Дихання спокійне. І вдих, обережно підводимося, правою рукою собі допомагаємо. Угу. Тепер ліву руку кладемо, і, точніше, праву руку кладемо і лівою рукою витягуємося. Лівий лікоть зверху правої долоні. Якомога далі потягніться лівою рукою. Відчуваємо витяжіння по всій довжині з лівої сторони.
І зробили вдих, підвелися. Обидві долоні розташовуємо на краєчку килимочка. Колінами теж відкрокуйте трошечки назад. Зробіть так, щоб таз був над колінами. Ну, приблизно. І з видихом ми опускаємося грудним відділом вниз. Можливо, ми поки що тут. Тоді ми ставимо лоб на килимочок і витягуємо спину. Можливо, наша грудна клітина вкладається на килим. Дихаємо. І зробили вдих, обережно підводимось на передпліччя і лягаємо на живіт вперед. Виштовхнули грудний відділ трошечки вперед, прогнулися в центрі хребта. Обережно, приємно, плечі відтягуємо від вух. Активуйте зараз сідниці. Дихаємо. Тепер розслабляємо сідниці, підводимось на долоньки і обережно перекатуємося на правий бік тулубом. Ліва нога природньо згинається. Ми відчули приємну скрутку. Зробили тут вдих і подивились поглядом до ступні в ліву сторону. Відчули витяжіння в правій стороні тулуба. Якщо важко тут, трошечки руками підкроковуємо до тіла. І видих обережно. Лягаємо знову вниз, згинаємо праву ногу і погляд направляємо до ступнів. Скрутка. Приємне витяжіння з лівого боку. Зробили вдих і видих, опускаємося вниз. Розташуйте руки за межами килимочка долонями, потягніться ліктями трошечки вгору, в висоту. Відчуйте витяжіння в внутрішній поверхні рук від зап'ястів аж до підпахвами. І робимо вдих, піднялись вгору, трошечки активували сідниці, видих, опустились, поєднавши лопатки вниз і лікті вгору. Вдих, піднялись, витягнулися, відтягнули плечі від вух. Видих, опустились вниз, поєднали лопатки, лікті вгору. Вдих, витягнулися, маківкою тягнемося в стелю. Видих, лікті вгору, лопатки разом. Вдих, видих. І ще три.
Чудово, руки долонями під грудну клітину, виштовхуємо себе в позу стола, підкручуючи куприк, і сідаємо на п'яти. Подовжились руками вперед, баласана. Витяжіння по всій довжині хребта. І вдих, підводимося в позу стола. І собака мордою вниз, видих. Згинаємо ноги в колінах. Тягнемося животом до стегон, подовжуючи спину, куприк витягуємо вгору до стелі. Дихаємо. Розслабте шию, подовжіть спину. Зробіть вдих, подивіться у напрямку до рук і крокуємо вперед на початок килимочка. Ноги згинаємо в колінах, живіт в контакті зі стегнами. Подовжіть спину і шию. Вдих тут та видих. Розставте ноги ширше, ніж на ширині плеч, ступні по діагоналі. Ми сідаємо в маласану, але наші п'яти можуть відірватися від килимочка, це окей. Якщо ваші п'яти на килимочку, супер. Зробили вдих і з видихом потягнулися вперед руками. Якщо ви тут, робимо ось так. Якщо ви тут, чудово, штовхаємо грудний відділ вниз до килимочка. Я повернусь до вас. Обережно підводимось, долоньками собі допомагаємо. Праву руку поставте перед правим коліном, ліву ногу видовжуємо, можемо стати на носочок правої ноги, лівий носочок вгору до стелі. Якщо п'ята опускається до підлоги, чудово. Ми видовжуємося за правою рукою вбік і за лівою рукою вгору. Потягнулися, штовхнули трошечки грудну клітину вперед, зробили вдих та видих. Якщо ви тут, те ж саме, тягнемося.
Зробіть вдих. І з видихом покладіть ліву ручку на килимочок вздовж лівої ноги по можливості. І потягніться грудним відділом вперед. Обережно. Намагаємося штовхати саме грудну клітину вниз. Якщо п'ята в повітрі, знаходимось тут. Якщо зовсім важко, підводимося і тримаємося на долоньках, відчуваючи витяжіння в лівій нозі. Вдих і видих. Вдих. Долонями собі допомагаємо. Підводимося вгору, переносимо вагу тіла трошечки на руки. Видовжили ноги, направили ступні вперед, хребет випрямили, тулуб паралельно підлозі. Якщо потрібно, ручки ставимо на стегна. Зробили тут вдих та видих. Вдих. І видих, обережно згинаємо тепер ліву ногу і сідаємо. Правий носочок вгору до стелі, ліва п'ята може бути в повітрі. Тут так само ми лівою рукою потягнулися в ліву сторону, а правою рукою вгору. Штовхаємо грудний відділ вперед, намагаємося випрямити спину. Вдих. І видих, опустили праву руку вниз, потягнулися вниз, обережно. Якщо п'ята опускається до підлоги, чудово, опускаємося повністю. Якщо важко тут, підводимося в ось таке положення. Вдих та видих. І ще. Глибокий вдих, обережно долонями собі допомагаємо, підводимося вгору. Ножки трошечки поєднали і знову сіли в маласану. Тут вже ми витягуємося в корпусі. Якщо наші ступні на носочках, добре, ми знаходимося ось тут. І штовхаємо таз безпосередньо вниз. Якщо нам комфортно, ми опускаємо ступні і видовжуємося за хребтом. Ми не штовхаємо ліктями коліна, ми розштовхуємо коліна власними зусиллями, зусиллями стегон. Відчуйте їх силу, потягніться маківкою вгору, заплющіть очі, глибокий вдих тут та видих. Спина довга і сильна. Вдих. І видих, розслабляємо ноги, руки заводимо назад за спину, поєднуємо ножки. Чудово, трошечки відпочинку не завадить.
І тепер сідаємо в тадасану, видовжуємо ноги перед собою, носочки на себе, якщо потрібно, згинаємо коліна, головне, щоб спина була рівною. І руками можна собі допомогти витягнутися. Вдих та видих, носочки на себе, ноги сильні, дихання в живіт. Сконцентруйте зараз увагу на маківочку, потягніться нею вгору, підборіддя паралельно підлозі. Тепер ліву ногу зігніть в коліні і ліву ступню заведіть за праве коліно. Правою рукою обіймаємо ліву ногу, праву ногу тримаємо активною і лівою рукою за спину. Приємна скрутка, зробили вдих. По можливості заводимо лікоть за ліве коліно і фіксуємо мудру, г'ян-мудру, великий вказівний палець разом. Вдих та видих. І ще вдих. І видих, розкрутились обережно. Тепер візьміть до себе ліву ногу, зігнуту в коліні, і спробуйте взятися обидвими руками за ліву ступню. Ми робимо ось такі розкриваючі в тазово-кульшовому суглобі рухи. Спину тримаємо максимально рівною, дихання в живіт, не має бути негативних відчуттів в лівому коліні. Вдих та видих. Розкриваємось в тазу. Тепер спробуйте правою рукою тримати п'яту, а лівою рукою завести її вниз, поставити на килимочок. Відчуйте тут своє положення, праву ножку активовуємо і намагаємося випрямити спину. Відчуваємо ліву ногу, задня сторона витяжіння і тримаємо тут положення. Наш наступний крок – це ми пробуємо взяти в замочок ручки позаду за спиною і тримати ножку тут. Права нога активна, зробили вдих та видих. Це не так складно, але якщо складно, все ж таки повертаємося до цього положення і тримаємо ногу активною.
Зробіть вдих і з видихом обережно відпускаємо замочок або ножку у висхідне положення. Розслабте ногу. Чудово. Тепер те ж саме ми праву ногу згинаємо, вкладаємо її за ліве коліно і лівою рукою обіймаємо праву ногу. Фіксуємо ліву руку в мудру, праву руку за спину, погляд за праве плече. Дихаємо. Вдих, повертаємося в центр. Беремо тепер праву ногу за ступню, тримаємо її обидвими руками по можливості. Також намагаємося випрямити якомога більш хребет і штовхаємо коліно назад, розминаючи тазостегновий суглоб, м'язи тазостегнові. Дихаємо. Тепер лівою рукою тримаємося за праву ступню, праву руку занурюємо вниз на килимочок і намагаємося випрямити спину, штовхаючи якомога більше грудний відділ вперед. Дихаємо, тримаємо положення. Якщо дозволяє тіло, фіксуємо праву руку назад за спину і лівою рукою беремося в замочок. Розкриваємося в тазу. Обережно, якщо поки недоступно, повертаємо руку сюди. І тримаємо спину. Дихаємо. Зробили вдих. І видих обережно відпускаємо. Випрямляємо обидві ноги. Одну випрямляємо в іншому напрямку від іншої. Настільки, наскільки вам це комфортно. Це може бути ось так, або ось так, в залежності від того, як вам дозволяється зробити розтяжка. Ми знаходимося або в цьому положенні, і вже тут відчуваємо витяжіння. Головне тримати спину рівно. Якщо важко, складно, зовсім неприємно, ми трошечки згинаємо коліна і тримаємо все ж таки спину рівною, направляючи корпус трошечки вперед. І дихаємо тут. Наш наступний крок – це нахилитись якомога глибше, обережно. Трошечки відсунусь.
Обережно і з прямою спиною. Настільки, наскільки комфортно, наскільки дозволяє вам це зробити зараз тіло. І дихаємо тут. З часом м'язи стануть піддатливішими, витяжіння буде доступнішим. І робимо вдих, обережно, обережно підводимося, долоньками собі допомагаємо, поєднуємо ножки, обіймаємо ноги зігнуті в колінах, трошечки відпочинку. Тепер обережно роз'єднуємо ноги, якби в метелика, але ми формуємо простір між тазом і ступнями. Ступні відводимо трошечки вперед. Руками можна взятися за ступні і нахилитися зручно вперед, розслабити спину. Наша наступна опція за можливістю, за бажанням, ми фіксуємо ручки в замочок, позаду себе, і нахиляємося вперед. Замочок тягнемо вперед. Тягнемось тут. І вдих, спокійно повертаємося. Знайдіть зручне положення, тазом центр килимочка, руками під колінами і обережно хребець за хребцем опускаємось у шавасану. Випряміть ноги, руки і спрямуйте свій внутрішній погляд до ступнів ніг. Відчуйте, як ступні розслабляються. Розслабте кожний палець лівої ноги, кожний палець правої ноги. Розслабте гомілки, коліна, стегна. Розслабте таз, низ живота. Тепер розслабте поперек, кожний м'яз вздовж хребта від куприка до лопаток. Відчуйте, як лопатки тиснуть на килим. Тепер розслабте плечі, лікті, долоні. Зробіть тут глибокий вдих. І з видихом розслабте шию, голову, кожний м'яз обличчя.
І проскануйте тіло від маківки до п'ят. Відчуйте повне приємне розслаблення. Сконцентруйтесь в цей момент лише на собі, на своєму диханні. За бажанням можете залишитися ще в шавасані. По готовності перегорніться на один з боків і прийміть зручне сидяче положення. А я дякую вам, бажаю здоров'я і внутрішнього миру. До зустрічі на килимку.